Ось у цій майстерні вінничанин Дмитро Павлов працює над костюмами кіногероїв. Каже, цією справою захопився 5 років тому. Тоді майстру було 34. За цей час створив костюм срібного самурая, трансформера Бамблбі і хижака. Розповідає, з чого усе почалося.
Натрапив на офіційну презентацію фільму «Трансформери», де для людей презентували на вулиці, виходили такі велетні ці костюми. От, мені було дуже цікаво і не знаю чому, мені чомусь захотілося створити такий персонаж. Мені понравились дуже емоції людей, які бачили цих персонажів, і мені захотілося щось таке створити самому. І, в принципі, я вирішив нічого не вигадувати, я вирішив зробити Бамблбі. Це його голова, очі світяться, тут є такі датчики, вони підключаються, все це на акумуляторах. Це нижня часть ноги, це всього-навсього нога, щоб ви розуміли, який, да, у нього розмір. От тут моя нога стоїть, і наскільки вище я стою.
Для костюмів Дмитро використовує різні технології та матеріали.
Костюми Бамблбі і Срібний самурай, в їх основі був пластик. Цей же костюм уже в його основі в основному йде силіконові компаунди, латекси і так далі.
Створення костюмів, каже Дмитро, хобі не з дешевих.
Чи були помилки?
На один витрачає від 2000 американських доларів. А на процес виготовлення йде до півроку. Спершу заливає силікон у форми, а далі формує з нього костюм. Це відео, каже, знімав під час створення костюму хижака.
Створюються всі матриці, всі форми. Знімав все з себе сам, всі мірки, тобто я брав половину тіла і накладав на себе гіпс. Потім руки, потім спину, так само ноги по половині. Потім це все складав до кучі. Потім це все я вже робив повністю всі рельєфи його. Робив вже на ньому, наносив і шпаклівки.
Оздоблює костюми Дмитро також власноруч. Найважче, каже, було зробити голову хижака.
Для мене було головним таким пріоритетом зробити рухливу частину, щоб ікла рухались. Я взяв свій старий конструктор і тако на швидкоруч я зробив такий механізм, щоб я розумів, що де має потягнути, щоб коли відкривається челюсть, відкривалися ікла.
Образ космічного монстра майже ідентичний з кіногероєм, додає Павлов. У костюмі хижака, розповідає, ходить по вулиці і дивує перехожих. Люди хижака не лякаються, розглядають його і селфі просять зробити.
Виглядає класно. Дуже цікаво виглядає. В принципі, потягне на реалізм.
Якщо уявити таку істоту в реальному житті, вона буде приблизно така на дотик.
Костюм доволі добре косплей зроблений. Дуже цікаво Вінниці. Це цікаво і кожної людини може бути своя реакція. Дітям це взагалі буде дуже цікаво і сподобається.
Якого кіноперсонажа створюватиме наступним, Дмитро поки не знає. Втім, каже, це має бути ще досконаліша і складніша за технікою робота. Наталя Ксенчина, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниця.